Я ще хочу припхатися. Там я була, але може тут ще щось в доступі. Це перша, друга секція. Ой, Боже. Я хочу звернути увагу, ці деревка також хочуть жити. І вони і будуть жити. Тут зараз я спробую сюди зайти. Мене цікавить два приміщення. Наскільки я пам'ятаю, в це приміщення тільки так можна зайти. Бо двері не відчиняються. Щось в мене сьогодні нема настрою лізти туди. Оце типу двері. Да, двері не відчиняються, там тільки так можна зайти. Ну, може, наступним разом. Тут ще не розхаращували, але вже почали робити підкріплення. Це друга секція. Я тут не була після цього, як тут зробили отаке підкріплення. Зараз вимкну вже світло. Так. Так. Поварили, покрасили а, вогнезахистом. Це ми заходимо вже в особисті комірки. Ось одна комірочка. Там далі також комірочки. Ну, тут поки хламидник. Але пілони попідкріплювали, це вже добре. Перекриття частково поки що. Не знаю, чи будуть тут.
Я знаю, що сюди власник заходив, дивився. Ще одне приміщення зайду під першою секцією. Я вже тут як кістка в горлі. Аж самой гидко, що я сюди свого носа. Ну, надо. Хіба хочеш, мусиш. Тут. Тут у нас прибрали, ну, напевно, будуть також якісь є рішення підкріплення. Не знаю нічого. Не дивилась. Треба дивитися окремо а, проекти підкріплень. Отаке у нас приміщення. Світло сюди добиває. Ну все.